Ух, тільки почав знімати такі звуки, це капець. Доброго дня. Заїхав на прийомку. Що в нас тут? Є тільки мусор. І лампи вон освітлення. Мені електрик сказав їх взагалі не брати. Це на стовбах вони использувались. Такі погані, що капець, казав. Ручку знайшов. І знайшов такі ось шківи двохручені. І якісь. У них там два штуки. І там іще скільки-то є. Більш-менш. Не знаю, ну, може, для дровоколу такий буде цікавий комусь. Я візьму, не знаю, може один, може два, подивлюся по грошам. Він там он лежить такий довгий. Пружини он є. А щось такого дуже доброго, ну, немає взагалі. Вон, наприклад, ось є із цими. Ну, це вона вже уїде в металобрухт. І мусор. Взагалі нічого немає цікавого. Там зірочки хтось вирізав там на плазморезі. Ну, всяке таке. Другого нічого такого цікавого нема. Взагалі, повністю. Тому якось так будемо продвигатися далі і будемо дивитися, що там буде. Все знайшов тут. Все, все. Здачі. Тумблера. Всяке таке. Підшипники були. От, кстати. Десь іще одна частина. Надо дивитися. Буду дивитися, шукати. Покажу потім для вас. Все для контенту. Так, вашому взору є ось такий циліндр повністю новий. Із пломбами з одної, з другої сторони, зі всім. Розміри. Тут також кріплення без всього. Ось такий. Був замотаний он плівку. Ми його розвернули, показали. Ціна 5000. Кого зацікавило, може написати і відправимо. Розмір можу скинути у Вайбері, якщо комусь там дуже треба. Також є он ці речі, ці речі, тиски там.
Це і є. Так що кому що там треба, дитячі речі. Все є. Так, що здають на цій прийомці? Заїхав тут. Барабани є. Такі громезні. Всякої такої шушвалі, шушвалі, машина, машина. Я чого хочу зняти? Циліндр є. Дивіться, який прикольний. Колись такий я не взяв, да, я знаю. А зараз він є. Ось отакий. Два там штуцера таких стоїть он. Ось є такий. Кому там треба на відновлення. Поки не відгрузили, можу якраз забрати. Так, є що тут іще? Мусор. Та і все. І баки. Баки, баки, баки. Більш нічого такого нема. Так, що я тут купив? Два колеса, ключів жменьку, стяжку таку взяв. І ключі великі, так що будуть все в відосі. Не переживай. Колеса такі. Собі не сказав, бо що хороші. Масу купив. В общем, все буде в відосі, не переключаємося. Дивимося до кінця. Так, всім привіт. Іди сюди, білий. Білий. Просили якраз, щоб я його відпустив, щоб показати. Ой, одною рукою так тяжко його знімати, цей ошейник. Дивіться, сняв. Біленький побіг. О, радий, як слон вообще, блін. Він там по газону як гасає у мене, це якийсь кошмар. Так, хочу показати, дивіться, з прошлого відосу у мене тут оце все лишилося якраз. Хто хоче там за що, можу помінятися, можу продати все оптово, можу на кілограми продати, можу... В общем, розглядаю повністю все. Це також. І ось це. Так, не забуваємо якраз, що в мене є шайби, що в мене є болти. Якраз кому там треба. Домкрат є, повністю все це є. Мені дуже не подобаються ті люди, які питають і кудись пропадають. Як оце цих людей назвати? Я от просто даже не знаю як. Тобто питали, є воно. Я написав є, і чогось одного не хватає. І все, чоловік кудись пропав.
Не відповідає нічого. Ну, мені це дуже... Друзі, давайте так домовимось. Якщо вам щось хочеться мене задовбати, не пишіть мені, будь ласка. Я вас буду блокувати. <laughs> Уже рифмами буду казати. Тому що, блін, ну, мені не подобається. Я свій час уділяю на те, щоб вам відповісти. Чекаю від вас відповіді, всім відмовляю. А по суті діла, ви на мене болт вклали та і все. І на цьому і гречка. Або ж прийшли від конкурентів, хочете там щось, як от у цьому відео було таке, предыдущому якраз, було таке звернення, каже, у Бодьки поїдь, щось купи. Я їздив до Бодьки, я з ним розмовляв, але він продався. Тому мені з ним делать нічого взагалі. Я працюю із другими блогерами, які не за гроші працюють, а за нормальні відносини, більш-менш лояльні. А то, що їм більш-менш там посміятися з когось, поорати, зробити якесь шоу там, ну, мені це не подобається. Тому у мене контент зовсім другий, і я не збираюся вам більш-менш там робити якийсь контент, тим паче зимою, тим паче в війну. І не кожному подобається те, що там я буду сміятися, пригати. Дивіться, що з нового я знайшов? Стяжку. Оце таке. З цим ось шариком. Він тут якось ходить. В общем, ціна за нього 200 гривень. Дивіться, є отакий ось набір. 55-50 ключ. Не роздовбаний, сразу кажу. 41-46, 36-41, 30-27, 30-27 і 30-27. Ось таких. Тут скільки? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Шість ключів. 6 ключів буде 700 гривень коштувати. Якщо комусь треба, звертайтеся, поки що все є. Дивіться, товар продається до тих пір, поки ви за нього не оплатили. Як тільки ви за нього оплатили, товар автоматично якраз переноситься в товар проданий, і можна його відкласти, або ж сразу ж відправити, або ж в той самий день, або на наступний день. Так, болти, дивіться, цей 30 гривень, цей, та не знаю, хай буде 50.
Маса. Кому там треба було. Десь там в прошлих відосів хотіли всі взяти. В общем, 145 гривень і вона ваша. Колеса алюмінієві. Ось такі, більш-менш. Там одне якесь чуть-чуть тріснуте. Ну, то таке. Ну, користуватися буде. Підшипники тут дебелі. Так що, якщо комусь треба, 400 гривень за два штуки і вони ваші. Шприц 200 гривень. Ну, хоча можна поторгуватися, можна там десь поторгуватися нормально. Телефонуйте або ж пишіть, якщо я зайнятий, то краще написати. Цей 80 гривень. Є такий якийсь аереостат, я навіть не знаю. О, біленький прибіг. Вон. Прибіг до мене, дивиться на мене тут, ходить, помагає мені якраз, нюхає. Оце так. Він зараз буде якраз мені мішати повністю. От я не люблю його відпускати, коли я знімаю відос. За цей, не знаю, 100 гривень. Ну, а так, що це за річ, хто напише, то можна домовитися. Так, що тут іще? Я тут 10 гривень болтів знайшов, гроверів всяких різних. Оце таких 300 гривень за таку баночку, вона нова. Що тут більш-менш гровери нормальні. Болтики, гаєчки такі всі нормальні, ручки навіть є. В общем, я все повбрасував, те, що більш-менш мені сподобалось. Так, що я тут іще знайшов? Шківок. Ну ось, шківок дуже тяжкий. Ось такий діаметр, розміри, все в вайбері, кому там треба, без питань пишіть, я замірюю, розмірюю, що саме вас цікавить, то я й покажу. Ціна за нього 300 гривень. Так, є такий щуп, не знаю, на 12, на 24. Не знаю, який він там. 50 гривень він ваш. Є такий крокодил. Один з проводом. Не знаю, 20 гривень. Так, тумблера. Дивіться їх. Оцей 10 гривень. Оці ось будуть. Хай будуть по 15. А оці по 20 гривень кожен. Кому там треба, який вибирайте. Тут їх декілька. Так, є отака лінза, я навіть не знаю для чого. Мені кажеться, це для мікроскопа якогось або ж чогось. 20 гривень. Тумблер ще один. Така річ є. Не знаю для чого. 30 гривень.
Цікава річ, буду продавати так. Кому там треба 30 гривень і вона ваша. Для реостата, сразу кажу, якась. Не знаю, що це таке. І ще один 20 гривень. Так, цей давлення міряти. Ну, такий собі, не сказав би. 10 гривень він ваш. Так, переключатель є такий. Перемикач. У нього 4 проводи. Ціна 45 гривень. Такий є на 3 положення. Скоріш всього. Раз. Два. Або ж для сварки, або ж для чогось. Чи на 2 положення, чи на 3. В общем, 45 гривень за нього, я думаю, в самий раз. Так, ножки такі. 35 за пару. Цей в нас буде коштувати на відновлення. Все працює, але циферблат, бачите, як вже пішов в негодність. Тому ж треба міняти. Стекло все є. Задня частина також є, нижньої частинки немає. А так, стрілка працює, повністю працює. Що та, що нижня вон там. Але, як бачите, в общем, можете написати мені ціну, запропонувати і якось домовимося. Не буду називати свою ціну. Пропонуйте. Сира резина, я так розумію. Тому що, блін, взяв її. Ну, хай буде 35 гривень. Ручка, оце така 80, кому там треба, цікаво. Реостат ВС-24, 1,2 кілограми. На сопротивление 1250. Щось тут ще написано 0,21, 21, вес 1 кг 200 грамів, 3,60 якийсь. В общем, кому там треба, 200 гривень і він ваш. Коробочка 150. Потім є отакі ось зажими. Зажимати, я так розумію, или клеми, або ж эти, скажіть, я скажу, пломби якісь. Оце таке. 100 гривень і він ваш. У мене їх там ще є штук 3. На них були шарики. Ось отакі. Шарики я з нього зняв. То, що хочу віддільно. По 35 гривень за штуку. Оцей буде 25, менший. Потім є недороблений циркуль. Оце такий кому кований треба. Красивий, зробити можна. Ціна, ну, 120 гривень і він ваш.
Часи такі є. Треба розбирати, дивитися, чистити. Ціна 40 гривень. Цей 25. Резинок, дивіться, скільки резинок. Це з Жигулей, з Волги, нові якраз такі різні. Ось за оці всі резинки я хочу 150 гривень. Не знаю, багато це, не багато. Потім стекло чорне.
На маску.
На маску, кому там треба. По 10 гривень за штуку, там дві штуки 20 гривень. Це з болгарки 60 гривень за два штуки. Резинка така. Не знаю, хай буде 20 гривень. Молоток 800 грамів 55, як завжди. Так, що іще тут таке цікаве, більш-менш пакетик. 10 гривень цікавий. Якісь деталі там. Потім є отака деталюха. Не знаю, навіщо вона. Ну, кому треба, там знає. 70 35 з Жигуля. Ця якась там, хай буде 20. Ножик буде 75. Болт 40. Цей буде 35. Така шайба. Не знаю, хай буде 40. Ця буде алюмінієвий. Та 25 хай буде. Так, цей буде 80. Хай буде. Шайби отаких різних. Тут їх раз, два, три, чотири, п'ять, шість. 6 штук. 100 гривень, я думаю, в самий раз. І ще одна така ж сама. Так. 20 гривень. 10 гривень. Це я вже показував, мабуть. Так, є ще отакі речі. Холодно на вулиці, тому <clears throat> якщо щось не так сказав, не дуже там мене хейтіть. Звиняйте, будь ласка. Так, є отака річ саморобна. Циркуль, мабуть, якийсь там розміточний, другими словами. З гімна і палок сліпили, можна так сказати. <laughs> Оце так. В общем, ціна 50 гривень. А там, не знаю, можна все домовитися. Хто постійний клієнт, завжди домовляється, пишуться там, приїжджають, дивляться якраз всі. Я ні від кого не ховаюсь. Так, заточний кружок такий маленький. 50 гривень. Так, шкурка оця. Не знаю, рулончик 35. Патрон 50. Підшипники 130. Кому там треба, вони парні всі. Всі якось на проволочки 25, 5 гривень. Ці під конус такий 60, хай буде. Цей буде 45, а цей під конус перший або ж другий 250. Так, оця річ буде 135 гривень. Кому там треба, забирайте ручки. 45 оці пара. Цей 8,5 буде, та хай буде 40 гривень. Напільник 10 гривень. Цей буде у нас такий битий 35. Ці два болти для стяжки таких. Нехай буде 40. Цей, я не пам'ятаю, на 9, мабуть. Хай буде 25. Все показав, все розказав. Кому щось сподобалось, може робити скріншоти. Або ж, як деякі люди роблять, казати, на якій хвилині, секунді і в якому відео що побачив. Нюхає, любить він нюхать оце, йому все подобається, тому що тут же ж собаки бігають, теж десь там чухаються, десь щось обсикають, і він оце приходить, нюхає. Тому я його не люблю відпускати. От чесно вам скажу, в такий період часу, коли знімаєш. Треба відпускати його, коли вже познімав, і показувати тоді. Якось так. Кому що сподобалось, пишіть. Не стісняйтеся, додавайтеся в групу. В групі я виставляю всі фото. Інколи, не завжди, тому що вас там дуже мало. Там 200 чоловік приблизно, плюс-мінус. Тому я її не виставляю так дуже часто. Робіть так, щоб я, стимулюйте мене про те, щоб я більш-менш робив для вас фото, робив все для вас, тому що без стимула немає якраз для вас робити контент, робити повністю все те, що вам потрібно. Оце так. Єднаймось. Тому кому що там треба, пишіть, не стісняйтесь, будемо шукати. У мене дуже багато речей залишається. Це я першими рази таке роблю, що не люблю я, звісно, показувати все старе, але вже повторююсь вже не першим відео, тому що кожного разу показувати старі, старі речі мені дуже не подобається. Тому вибачаюся, але інколи, ну, не подобається мені викладати старі речі знову і знову. Все, всім дякую за перегляд мого відосу. Кому не тяжко, поставимо лайк, підписка, комент. Дякую. Гарного всім дня. До побачення.